Знавці вважають його єдиним собакою із неабияким почуттям гумору. Любителі цієї породи кажуть, що вона володіє тілом Аполлона та головою Сократа. Вона ніколи не була занесена в списки надпопулярних порід. Але ось майже вже 100 років люди в багатьох країнах світу із дивною стабільністю обирають своїм другом німецького боксера. Чому порода отримала таку незвичайну назву, можна лише здогадуватися. Одні кінологи пояснюють це тим, що голова собаки нагадує боксерську рукавицю, інші знаходять схожість із обличчям боксера після поєдинку. А треті вважають, що назва виникла тому, що собаки у схватці нерідко вдаряють супротивника передніми лапами, як боксери на рингу. Німецький боксер – порода відносно молода, тому в історії зародження та становлення майже немає білих плям. Далекі пращури боксера – великі мастифи, потрапили в Європу з Тибету. На території Німеччини вони із часом розділилися на два різновиди – великих данцигських та малих брабантських буленбейсерів. Це були собаки середнього зросту із міцним костяком, короткою міцною шиєю та великою головою. Особливою повагою вони користувалися у погонщиків худоби та м'ясників. Навіть свою назву буленбейсери або бикодави собаки отримали завдяки здатності впоратися із неслухняним биком, вчепляючись в його морду. Буленбейсерів також використовували при полюванні на великого небезпечного звіра, наприклад, ведмедя, та для охорони помешкання. Робота над створенням нової породи на базі брабантських буленбейсерів розпочалася у 1887 році, коли Георг Альт привіз із Франції в Мюнхен праматір боксерів буленбейсера Флору. 8 років по тому порода, яка отримала назву боксер, вже була представлена на виставці собак в Мюнхені. Нова порода зацікавила багатьох кінологів Германії. Один з них, Фрідріх Роберт, вперше ввів назву боксер в офіційні документи. А у 1895 році Роберт став одним із співзасновників німецького боксер-клубу та автором нового стандарту породи.
На початку ХХ століття ще три відомих німецькі кінолога Генех, Роберт та Хепнер об'єдналися та вирішили зробити боксера службовим собакою, сильним, хоробрим, із специфічною будовою голови та стійкою нервовою системою. Їхня робота з породою була настільки успішною, що в рекордно короткі терміни боксер із малорухливої тварини із важкою головою, розплющеним носом та вип'яченими вперед зубами перетворився на елегантного собаку із комунікабельним характером та вродженими охоронними якостями. В роки Першої світової війни боксери поряд з іншими службовими породами були зараховані в німецьку армію в якості в'ючних, поштових собак та зв'язківців. За роки військової служби боксери довели свою профпридатність, і у 1921 році ця порода була офіційно визнана службовою. В мирний час боксерів стали використовувати для роботи в поліції. На початку ХХ століття доля піднесла породі ще один подарунок в обличчі талановитої людини, скульптора та кінолога Фрідерум Штокман. У 1910 році на художній виставці в Мюнхені пані Штокман представила створену нею скульптуру незвичайного по екстер'єру боксера. Образ, створений юною ризькою студенткою, виявився настільки довершеним, що на довгі роки став ідеалом для кінологів, котрі займалися поліпшенням породи. Сама пані Штокман разом із чоловіком у 1911 році заснувала всесвітньо відомий розплідник Фон Дом, намагаючись відтворити свій ідеал. Але пройшло декілька десятків років, перш ніж боксер став саме таким, яким його бачила юна дівчинка у 1910 році. Витяги із стандарту ФЦІ породи німецький боксер. Боксер – собака середнього зросту, квадратного формату, гладкошерстний, із коротким корпусом та міцним кістяком. Мускулатура суха, сильно розвинена. Рухи енергійні, сильні та шляхетні, нервова система міцна, собака впевнений у собі, спокійний та врівноважений, відданий та вірний хазяїну. Оригінальний вигляд боксеру надає голова. Високий лоб, оксамитові брилі, висунута вперед нижня щелепа, кумедно підтянутий ніс та розумний погляд роблять морду собаки дуже виразною. За багатством кривлянь та гримас конкурувати із боксером можуть лише шимпанзе. Морда цього собаки легко може виразити радість та смуток, любов та лють, грайливість та напружене очікування.
Поведінка боксера так само неповторна, як і його зовнішність. Він зберігає грайливість до самої старості. Безмежна любов до людей та життєрадісність поєднуються в ньому зі сміливістю та хоробрістю в атаці та нечуттєвістю до бою. Боксери чудово навчаються, тому в деяких країнах їх досі використовують у якості тілоохоронця. Але більша частина представників породи залишається просто компаньйонами та кращими друзями своїх власників. Боксер – ідеальний міський собака. Компактний розмір, коротка шерсть та покладистий характер роблять догляд за ним зовсім нескладним та дозволяють легко утримувати цього собаку навіть в невеликій квартирі.